ОРІЄНТУВАЛИСЬ, як моряки по зорях. Цей зоряний дороговказ в українській мові називається чумацьким шляхом, хоча в інших мовах він молочний. Легенда говорить, що, повертаючись із Криму, перші чумаки нібито позначили дорогу сіллю, що сипалася із дір у возі, а Бог переніс цей орієнтир на небо. У дорогу брали півня, але ні не для того, щоб потім зварити бульйон. Півень працював годинником, термометром і барометром. Досвідчені чумаки за тембром голосу півдня за дві-три доби передбачали зміну температури повітря, опади, вітер і його напрям. За тогочасними віруваннями, півень охороняв чумаків від родового біса, ворожої сили, нагадував про домівку і сім'ю. Його називали цариком, бо це був півень із першого яйця під квочкою. Як оберіг на вози київські чумаки вішали ікони, написані на рибі, переважно на камбалі, а потім їх жертвували церкві. Кількатижнева подорож вимагала чималих запасів харчів та ліків для худоби. За підрахунками етнографа Миколи Сумцова, один чумак за сезон з'їдав понад двадцять шість літрів пшона, сорок кілограмів сухарів, двадцять п'ять хліба, понад чотири кілограми сала і по понад вісім кілограмів пшеничного та гречаного борошна. Основою харчів були куліш, галушки і сухарі. Брали із собою запчастини, наприклад, осі, бо дрібні ремонти в дорозі робили самі.